Я дуже змучений, друзі. Ви мені капець як багато пишете, я просто навіть не відкриваю. Чого? Кожен місяць а, ми ганяємо три-п'ять автівок а, для З С У. Дивіться, як це відбувається. Ми ж не робимо ніяких зборів. По-перше, на них треба заробити. По-друге, їх треба знайти, поїхати, купити. Потім інколи треба відремонтувати. Потім знайти водіїв, які, блін, поїдуть. От щоб ви знали, для всіх хейтерів, сучки, для вас, коротше. Значить, дивіться, е- знайти водіїв, які поїдуть, досвідчених водіїв, бо це не нові машини, це машини на фронт, розумієте? В дорозі може щось зламатися. Дуже ми можемо стати в дорозі, нам треба евакуатор і так далі. Ти везеш ці машини, потім повертаєшся, потім у тебе якесь життя, бізнес, потім є якісь справи, волонтерство, плюс блог, треба з вами розмовляти, що я дуже люблю насправді, я на це взагалі не жаліюсь. І дуже дякую за коменти, за лайки, за все, що ви для мене робите. Це просто супер. А, потім треба повернутись, поняли? Я в тиждень можу літати до шести разів в літаках, туди-сюди, туди-сюди, вирішувати ці питання. Я, ви не уявляєте, це я тут з вами такий ха-ха, хі-хі. Насправді інколи так сідаю і вже нема сил не то, що заплакати, ні на що, навіть дихати нема сил. І буває, ти просто на автопілоті десь ідеш, вирубаєшся, забуваєш за все. Так дивіться, коли ми взяли автівку, от відповідаю, опять всім хейтерам, я вам зараз відвічу. Це ж забере Т Ц К, це ж забере начальство, вкраде. Потім треба контролювати, щоб ця машина дійшла в правильні руки. Після цього передали саме військовим, після цього треба ще слідкувати, щоб вона у них була, щоб у них її не відібрали. І як ламається, ще треба слідити і знову ж таки заробити гроші і слідити за тим, де і як ці машини ремонтуються, і ремонтувати їх, щоб ви розуміли, який типу важкий це процес. Просто автівки. Спеціально для всіх тих дебілів, які щось там написують в коменти, чого на фронті, чого ще не здох, а якщо герой, чого, чого там з руками-ногами. Я, я не зовсім цілий, якщо чесно. Це я в носу ковирявся від того в мене. Зайдете в профіль, подивитесь. От, але е, це капець важкий процес. І знаходячись за кордоном, чесно, хотілося б вже своє життя влаштувати. Але сидиш, піклуєшся, переживаєш, бачиш всю убогу ситуацію з цією владою, яка зараз є. Я навіть не буду це розказувати. У моєму профілі є відео про це, про все, що я розказую про те, що зараз відбувається. Все рівно береш і допомагаєш пацанам. Чого? Того, що це наші люди, які вже закінчуються, народ. Я вас дуже прошу, незважаючи на всю уйобічну ситуацію з нашою владою, все рівно донати, допомагати, особисто в руки донати, не донати великі фонди, донати. Я, от, наприклад, я взагалі грошей не збираю, поняли? Тобто на мене в цьому плані увагу не звертайте, я сам можу розчехлитися. Але знаходьте маленьких блогерів або персонально військових, яких ви будете допомагати, донатити і так далі. Ситуація вкрай важка зараз, і якщо ми не будемо допомагати, вся країна тримається на добровольцях і волонтерах, поняли? Якщо ми здуємося, вся Україна здується, поняли? Так що не здавайтесь, я з останніх сил тримаюсь, і ви теж тримайтесь. Все, я пішов далі, вирішую діла. На зв'язку, друзі, па-па, далі буде цікаво контенту. Буду старатися вам кожен день просто записувати якісь такі пригоди з мого життя, їх дуже багато. На зв'язку, чао! Слава українцям, які досі тримаються. Па-па!